А, вот. Ну, треба глянути просто.
На завтра на третю цей. Де то воно?
День депутата
Угу. Я щось уже загребла.
по 16.
А, от на четверту.
Привіт, а ти далеко десь? Скажи мені, будь ласка, пункт 5. Внесення змін та доповнень до програми фінансування робіт. Департамент інфраструктури і транспорту, що ми не розуміємо, що це за зміни і що це до чого. А до чого тут департамент транспорту та окремих питань? Ні, чекай, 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 чекай. Криниці — це департамент, це ваше. При чому тут департамент транспорту? Криниці це у вас. Вони тут ніяким чином. Ну, просто вона ясно не доповіла по цьому питанню. Це ваше питання, і вона не доповіла тут, не розказала. Ну, по криницям я бачу, тобто загальне користування, а Я поняв, Ігор, по вашому питанню закрито, а по їхньому питанню, там, де вони інших територій в межах територіальної громади і департамент транспорту. Ми не розуміємо, ну, що вони внесли, з якого приводу і для чого. А якого, я зрозумів, а яким чином вони до програми благоустрою відносяться? Ну от ми на комісію, у нас один пункт, який ми не можемо розібратися, це не маю бажання. Зміни в пункті номер отримання фонтанів бюветів. Тобто в чому заключається пункт? Тобто є багато безходних криниць і є програма по криницям для того, щоб на зараз, на момент, якщо буде якісь ситуації з блекаутом, з водою, щоб могли ремонтувати, чистити ці повноваження департаменту інфраструктури та благоустрою.
Ну, це ми говорили.
Але це їхні повноваження, тобто це Ніколенко. А по другому питанню, то, що вони себе внесли, він каже, я, вибачте, це їхні повноваження, вони змінили. Вони являються просто да, ну, департамент, вони співдоповідачем по цьому питанню.
Ніколенко департамент.
Тобто своє питання вона нормально не пояснила. Тому на сесії внеси, будь ласка, доповісти пункт 5, чітко надати інформацію на сесії, які зміни і порівняльна таблиця, що вони цим хотіли. Тому що тут ну, немає.
До порівняння.
Тут, ну, от порівняння було, стало.
Ні, пункт, який це пункт?
Було, другий пункт. Було послуги з благоустрою, в тому числі парків та скверів, а внесли послуги і інших територій в межах територіальної громади. Що означає слово «інші території»? Тобто вони фактично спробують під себе, ну, інші території. Можливо, це є кладовище, можливо, це є майданчик для збору собак, ну, як би для
Вигул.
вигулу собак.
Це питання.
Ну, вибачте, але це профільна комісія, і вона мала це пояснити нам, як депутатам цієї комісії.
Ні, ну зрозуміло, Андрій. Андрій, запиши, що ну,
Це другий пункт.
пояснить на сесії, значить.
Поясніть, тут немає пункту другого, ні.
Це в порівняльній таблиці пункт другий.
Це порівняльні таблиці, так.
Да.
Да.
Ну, бо по першому ми ж розібралися, говорили.
Надати чітке пояснення не тільки внесення, а й саме заходами, кошторисом заходом, тому що вони могли внести для того, щоб якісь кошториси проводити через, ну, тому що без програми вони не можуть. Вони внесли собі, ну і далі там.
Заходами та кошторисами.
Да. Ну, заходи, без кошторисів. Заходи і, ну, вона на сесії вже будемо по заході.
Добре.
Пункт другий.
Порівняльно яка це?
Пункт другий – це бюджет територіальної громади. Там зараз, ну, зараз фінансисти обговорюють це питання.
А ще два.
Ми підписали, ми
А, ну так.
Де Підписали, так?
розглянули присутні, повні присутні
Добре, дякую.
А комісія рекомендує?
депутати. Ну,
Продовжити
Ні, там
звичайно, без запитань.
роботу.
ми по одному написали.
Тобто,
А що ви по-другому маєте на увазі?
Прийняти до розгляду, взяти до відома.
по другому питанню, тобто зараз воно виясняє, тому що якщо не буде включено об'єкт фінансування, то що я сказав, то його ніхто нічого не зробить.
А чому?
І не буде. Тому вирішено, ну, тут попросили зробити паузу до другої години, а там далі, якщо змін не буде, то ми просто протокол закриємо, та й все, підпишемо хорошо, якщо змін не буде до другої. Якщо зміни будуть, то будемо говорити.
Добре, тоді я біжу. Що можна привезти
А
Все, виключаємо.
забрати.
А?
Добре. Да, добре.
Трансляцію виключаємо.
Ні, можете не виключати, але ми йдемо.
Ні, ну то.
<laughs> Будуть дивитися.
Да, до побачення. Да, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі.
Давай. Сережа.